Привіт, я Олена Стахова. Уже понад 18 років я живу інвестиціями і трейдингом. І це моя професія, моє основне джерело доходу і водночас моя найбільша пристрасть. Але ще більше я люблю навчати і ділитися знаннями, тому і створила цей канал. Тут я буду простою, зрозумілою мовою розповідати вам все про фінансові ринки, від перших кроків новачків до стратегій, які допомагають досвідченим інвесторам масштабувати свій капітал. Ми говоритимемо про те, які сфери варто вкладати гроші зараз, які компанії мають потенціал зростання, а де краще бути обережним. Ви дізнаєтесь, як читати аналітику, робити технічний аналіз, відкривати угоди і, головне, як будувати власну результативну стратегію. Без скаму, обіцянок мільйонних доходів та сумнівних схем. Якщо це те, що ви шукали, підписуйтесь. Я працюю як з новачками, які тільки роблять перші кроки, так і з досвідченими інвесторами, що прагнуть масштабувати свої результати. За останні 3 роки я виступала як спікер та ведуча заходів для понад 10 тисяч учасників, а також створила авторський курс «Інвестиції і трейдинг від А до Я», який допоміг уже сотням людей стати інвесторами. Моя суперсила – допомагати підібрати персоналізовану і реально працюючу стратегію, яка підходить саме вам, і пояснювати, як працюють фінансові ринки просто і доступно. Тож, якщо ви хочете навчитися не просто зберігати кошти, а й примножувати їх, розібратися, як працює ринок і почати заробляти на інвестиціях і трейдингу, підписуйтесь і дивіться наступні відео. А посилання на мій курс для новачків «Інвестиції і трейдинг від А до Я», як завжди, в описі під цим відео.